3 жовтня 1849 року у Балтиморі йшла надзвичайно страшенна злива, проте це не завадило Джозефу Уокеру піти в Ганнівер Холл. Це був будинок, що тоді слугував виборчим округом для виборців, оскільки в Америці проводилися, очевидно, вибори. Коли Уокер прямував до Ганнер Холлу, він побачив там чоловіка, який лежав у канаві у напівсвідомому стані. Чоловік, якого знайшов Джозеф Уокер, очевидно, був одягнений у пошарпаний одяг, він марив, і чоловік вирішив підійти до нього для того, щоб дізнатися, чи не потрібна йому раптом допомога. Хоча, враховуючи те, як був одягнений цей чоловік, виглядав він радше безхатьком. Проте, яке ж здивування очікувало на Джозефа Уокера, коли у тій людині, що лежала у канаві, він упізнав Едгара Аллана По. Всім привіт! Ви на каналі ПРОЛІТ, і з сьогоднішнього відео у нас розпочинається наш хеллоуінський період, який я обіцяла спочатку зробити тижнем, але зараз ми постараємось просто випускати тематичні страшненькі відео до кінця цього жовтня, для того, щоб ви прониклися хеллоуінським жовтневим вайбом, гарбузиками і взагалі осінньою атмосферою в принципі. Якщо ви знаєте мене доволі давно, то знаєте, що я великий фанат true crime відео, історій про різних серійних маньяків, про розслідування, загадкові зникнення і нерозкриті справи. Саме тому спеціально для вас я вирішила сьогодні зробити таке собі true crime відео тільки у світі літератури, адже насправді у літературі протягом всієї її історії із письменниками і творами завжди траплялись різні загадкові речі, розгадати які складно навіть зараз. Дивовижно, що головний герой сьогоднішньої нашої історії, про чию загадкову смерть я розповідатиму вам, це буквально основоположник детективного жанру і макабричного жанру. Макабричний жанр – це те, в якому стилі пише Лавкрафт і Стівен Кінг, тобто це література жахів, література жахастиків, як зараз модно її називати. Едгар Аллан По – це американський письменник, поет, есеїст, відомий свого часу літературний критик і редактор. Він народився 19 січня 1809 року і був народжений в сім'ї двох акторів. Батько Едгара Аллана По пішов з сім'ї у 1810 році, коли його сину був лише рочок, а коли Едгару було 2, обидва його батьки, і матір, і батько, померли від сухот, тому всі троє дітей з сімейства По були прийомними дітьми, проте в різних Сім'ях. Таким чином, Едгар попав у сім'ю Джозефа Аллана, відомого торговця, який торгував, зокрема, пшеницею, і все своє свідоме життя виховувався у цій родині, яка щиро його любила і дала йому все найкраще. У Едгара завжди були всі найкращі іграшки, він був дуже вихованою і водночас дещо розпещеною дитиною. В дитинстві у нього навіть був власний особистий маленький поні, на якому він їздив як маленький принц, і якщо в дитячих іграх йому подобалася якась там дівчинка, то він постійно засипав її іграшками і подарунками. Едгар Аллан По взагалі здобував дуже різну освіту. Він вчився то в Англії, Челсі, то згодом вони повернулися до Річмонда, де його віддали навчатися в англійську класичну школу, де прекрасно викладали літературу і де він мав змогу ще більше і краще розвивати свій літературний талант. Проте в певний період свого життя Едгар почав дуже сильно сваритися з прийомним батьком через те, що він начебто дає йому замало кишенькових грошей. І Едгар Аллан По в певний період свого життя починає тонути у картярських боргах. На фоні фінансових проблем Едгар Аллан По завербував себе до лав армії Сполучених Штатів і там побудував також собі військову кар'єру. В 31-му році помирає старший брат Едгара Аллана По Генрі, тому він повертається назад в Балтимор і остаточно вирішує розпочати свою кар'єру письменника і скоріше навіть вже прозаїка, ніж поета. До речі, Едгар Аллан По – це, мабуть, один із перших американських письменників взагалі, які вирішили заробляти на життя виключно творчою діяльністю, виключно письменництвом. Через це в Едгара Аллана По дуже часто були моменти великої фінансової скрути, оскільки сучасники не оцінювали його твори так високо, як оцінили критики вже потім. По намагався розвивати свою письменницьку кар'єру і водночас в приблизно десь цей період життя, коли він працює помічником редактора, випускає літературну критику, він починає відвідувати свою овдовілу тітку Марію, в якої є донька, і її звати Вірджинія Еліза Клем. По суті, Вірджинія була двоюрідною сестрою Едгара, і на момент, коли вони почали спілкуватися один з одним, Едгару Аллану По було 26, і Вірджинії було всього 13. Проте це не завадило письменнику так сильно закохатися в неї, що Він захотів на ній одружитися. Вони зробили це спочатку таємно в 1835 році, хоча родичі Вірджинії намагалися врятувати її від цього шлюбу тим, що віддати кудись в якийсь пансіон на навчання на рік, для того, щоб трохи відтягнути дату цього шлюбу, хоча вони не те, що були дуже сильно проти цього. Цікавим є те, що, незважаючи на те, що між ними різниця в 13 років, у свідоцтві про шлюб Вірджинії Елізі Клем додали ще 8 років для того, щоб їх могли законно і легально одружити. Що цікаво, Едгар Аллан По вперше побачив Вірджинію, коли повернувся з армії, їй було всього 7, а як ви зрозуміли, вже через 6 років він стояв перед вівтарем і одружувався з нею. Спочатку це була таємна така собі церемонія, і про них ходило дуже багато чуток, враховуючи дуже велику різницю у віці і те, що вони мали кровний зв'язок. Проте багато біографів По і так само його близьке оточення вважає, що цей шлюб так і не був консумований, тобто ніколи не дійшло в них до шлюбної ночі. Або ще одна теорія говорить про те, що їх шлюб не був консумований до тих пір, доки Вірджинії Елізі не виповнилося 16 років. Загалом багато хто каже, що почуття Едгара Аллана По скоріше були такими платонічними, і Вірджинія була його музою, дамою його серця, яку він обожнював, любив, боготворив так само, як і вона його. Цікавим є те, що більшість любовної лірики Едгара Аллана По було присвячено якраз Вірджинії, і в більшості цих творів він звертається до своєї коханої дівчини, до ліричної героїні, як до діви, що дає дослідникам можливість припускати про те, що Вірджинія Еліза Лем навіть померла незайманою, оскільки в одній із найпопулярніших і найвідоміших своїх поезій Анабель Лі Едгар Аллан По звертається до Анабель Лі як до діви. Незважаючи на всі ці перешкоди, які ставали в них на шляху, і на суспільне незадоволення, ця пара була дуже щасливою, вони були дуже лагідними, ніжними один до одного. Едгар Аллан По писав у своїх листах, що він не бачив нікого красивішого і прекраснішого, ніж його маленька дружина, а його друг писав, що шлюб Едгара і Вірджинії – це наче поклоніння Едгара перед великим духом краси, яке живе поруч з ним. Проте щастя було недовгим, оскільки під час одного вечора, коли Вірджинія грала на фортепіано, в неї почався кашель, і всі дізналися, що дівчина хвора на сухоти, що й призвело до швидкої смерті дружини письменника. 2 роки після смерті своєї коханої, Едгар Аллан По освідчився іншій дівчині, і на момент тієї історії, яку я розповідатиму вам далі, в нього була наречена, до весілля з якою йому залишалося геть зовсім трішечки. Отже, повернемося до моменту, коли Джозеф Уокер знаходить Едгара Аллана По у канаві у старому зношеному одязі і не знає, що письменник тут робить. 27 вересня 1849 року Едгар Аллан По покинув Річмонд у напрямку Нью-Йорка. Він збирався поїхати у Філадельфію для того, щоб відредагувати вірші деякої міс Лауд, а також надіявся отримати за цю роботу $100, оскільки, як я казала, він завжди перебував у фінансовій скруті. А це потрібно було йому, тому що це все відбувалося напередодні його весілля, оскільки він зробив пропозицію іншій дівчині. Покидаючи Річмонд, По уже був в такому собі поганому настрої. Багато хто бачив його перед тим, казали, що в нього є симптоми глибокої депресії, і, відповідно, ніхто не знає, що конкретно трапилося в період від 27 вересня до 3 жовтня, коли Едгара Аллана По знайшли в Балтиморі. До Філадельфії, очевидно, він так і не дібрався. Коли Джозеф Уокер знайшов письменника у канаві у поношеному одязі, він запитав, кого Едгар Аллан По має знайомого в Балтиморі, хто може йому допомогти. І письменник назвав ім'я Джозефа Снодграса. Це був такий собі редактор одного з журналів, в якого була медична освіта. Тому Уокер написав Снодграсу записку, в якому він писав: «Шановний, тут джентльмен, досить, до речі, пошарпаний, у Райанс, в четвертому районному виборчому окрузі, який називається Едгаром Алланом По, і який знаходиться у повністю відчайдушному положенні, і він каже, що знайомий з вами, і я запевняю вас, йому потрібна допомога. Щиро ваш Джозеф Уокер». Пізніше Снодграс, до речі, чомусь казав, що в записці було вказано про те, що Едгар Аллан По був у стані просто звірського сп'яніння. Так само Снодграс зробив і опис зовнішнього вигляду По, в якому він сказав, що в нього було нечищене взуття, він взагалі був дуже недоглянутим із тусклим, сумним поглядом. Джон Джозеф Морен, в свою чергу, дав більш конкретний і дещо інший опис зовнішнього вигляду По. Він сказав, що на ньому було заплямоване старе бомбазинове пальто, такі ж самі штани, пара зношених черевиків з збитими каблуками і солом'яний капелюх. По так і не прийшов у доволі ясний стан свідомості для того, щоб пояснити, чому він так виглядав, тому що подібний зовнішній вигляд був для нього абсолютно нехарактерний, він ніколи не носив такого поношеного одягу, він завжди одягався дуже пристойно, і вважається, що одяг, в якому письменник був знайдений в Балтиморі, йому не належав. Едґара АЛЛАНА По помістили в лікарню, де його лікував уже вище зазначений лікар Моран. До нього не допускалися відвідувачі, і, в принципі, все, що ми знаємо про смерть письменника і будь-які його свідчення, які ми можемо мати, все це ми знаємо лише зі слів його лікаря. Кажуть, що в ніч перед своєю смертю в мареннях По постійно кликав когось на імення Рейнольдс, і досі не зрозуміло, хто може бути цією людиною, незважаючи на те, що теорій було багато. Вважалося, що, можливо, йому згадувалася його зустріч із Джеремайєю Рейнольдсом. Це та людина, яка надихнула Едґара По на написання роману «Повість про пригоди Артура Гордона Піма». Або це міг бути Генрі Рейнольдс, який був членом дільничої виборчої комісії якраз того округу, де знайшли Едґара АЛЛАНА По в Балтиморі. Ще цікаво, що попри те, що Едґара АЛЛАНА По знайшли в Балтиморі, його багаж знаходився в таверні в Річмонді, в зовсім іншому місті, і письменник не міг пояснити, чому так сталося і чому всі його речі залишилися там, незважаючи на те, що він якби в поїздку відправився. Також лікар казав, що, намагаючись якось заспокоїти Едґара АЛЛАНА По і додати йому більше бойового духу, лікар Моран казав йому, що от-от він опиниться в колі своїх друзів, і, як він сам каже, на це По йому відповів, що найкраще, що може для нього зараз зробити друг, це його застрелити. Марячи, Едгар Аллан По продовжував згадувати про свою дружину, проте було незрозуміло, чи згадує він про свою покійну кохану Вірджинію, чи вже про Сару Ройстер, який він зробив пропозицію і з якою от-от мав одружитися. І помер письменник 7 жовтня через 4 дні після свого знайдення. І його останніми словами, за словами лікаря Морана, було «Господи, спаси мою бідну душу». Всі папери По, які збереглися, були передані Руфусу Грісфольду, літературному такому агенту, приказчику, і це було найгірше рішення в історії, тому що Руфус Грісфольд – це та людина, яка написала останній некролог, який вийшов у газеті про Едґара АЛЛАНА По. І там він написав, що ця смерть багатьох здивує, але нікого не засмутить, тому що в Едґара АЛЛАНА По було мало друзів. І цей некролог, а так само потім коротка біографія, яку напише Грісвольд, це буквально те, що дуже погано вплине на історію вивчення Едґара АЛЛАНА По в принципі, тому що там Руфус навмисно показує письменника п'яницею, наркоманом, розгульником і людиною без будь-яких моральних принципів. І цей образ закріпиться за письменником на довгі-довгі роки. Просто знайте, ви повинні добре знати людей, яким довіряєте написати ваш некролог. Оскільки, як я вже сказала, Едґара АЛЛАНА По лікували в приватній лікарні, в нього була віддалена від всіх палата, навіть з ґратками на вікнах, то останньою людиною, яка спілкувалася з Едгаром Алланом По в ці дні, це був лікар Моран, який дуже така собі особистість, якій можна довіряти, оскільки лікар Моран згодом у всіх своїх лекціях, статтях, які були написані про Едґара АЛЛАНА По, дуже часто плутався в датах, в свідченнях. Він казав, що зв'язався з тіткою і одночасно тещею Едгара відразу ж після його знайдення, відразу ж після його смерті, проте насправді він зв'язався з нею аж 9 листопада, тобто аж через цілий місяць. Він дуже часто плутався в свідченнях, він дуже часто змінював свої записи, проте дослідники навіть не знають, чи було зроблено це навмисно, чи скоріше через те, що в цього чоловіка вже починав розвиватися старческий маразм просто, і він постійно змінював свої записи про те, що відбувалося в цих 4 дні. Здавалось би, ми зможемо знайти розгадку цієї історії зараз, коли в нас набагато більше знань, коли ми можемо ставити більш точні діагнози, якщо смерть Едгара була саме не насильницька, а природня. Проте абсолютно всі медичні записи разом із свідоцтвом про смерть були безповоротно втрачені. Саме це робить цей кейс ще більш загадковим і ще важче розгадуваним. Отже, таким чином, 7 жовтня 1849 року душа Едґара АЛЛАНА По відійшла у вічність, де він, очевидно, воз'єднався із своєю коханою Вірджинією Елізою Клем. Проте саме зараз прийшов той самий момент, коли ми зможемо разом з вами обговорити теорії, чому Так сталося і що саме може служити розгадкою такої загадкової смерті Едґара Аллана По. Загалом ще в той період існувало дві основні теорії, від чого помер Едгар Аллан По. Перша – це від френіту, а друге – через алкоголізм, від алкоголю. Сам Снодграс, до якого Едгар Аллан По хотів звернутися в час того, коли йому було це потрібно, активно розвивав цю теорію про алкоголізм, хоча лікар Моран неодноразово казав, що його пацієнт помер без впливу будь-якого інтоксиканта і що від нього не було чутно запаху алкоголю від слова зовсім. Проте навіть Руфус Грісвальд, який написав оту саму стислу біографію некролог, сам притримувався цієї теорії. Проте є іще декілька різних теорій, починаючи від змовницької, закінчуючи звичайними природніми, про які я вам зараз розповім. Велика кількість людей притримується теорії, що Едгар Аллан По став жертвою купінгу, оскільки він був знайдений в чужому одязі біля виборчої дільниці. Купінг – це була така практика, коли різні кооперативні банди, які фінансував певний політик, за якого потрібно було голосувати, викрадали людей, накачували їх або алкоголем, або наркотиками, садили в клітки, ламали їхню волю, переодягали в інший одяг і змушували в такому стані йти голосувати за того кандидата, який їм був вигідний. Теорія про те, що Едгар Аллан По став жертвою купінгу, вона була досить поширена в той час, враховуючи те, що до сухого закону на виборчих дільницях виборцям після того, як вони проголосували, могли давати трохи алкоголю. Це могло пояснити, чому письменника знайшли в такому стані в канаві. За іншими припущеннями, саме туди, в Балтиморі, дуже часто привозили своїх жертв, які були вже не потрібні цим бандам, оскільки одну й ту саму людину могли перевдягати декілька разів, давати їй декілька перук, давати різні документи для того, щоб ця людина могла проголосувати більше, ніж один раз за того кандидата. Єдиним мінусом цієї теорії є те, що Едгар Аллан По вже на той час був доволі впізнаваною людиною і в Балтиморі в тому числі, тому ця афера могла б не дуже сильно спрацювати насправді, оскільки письменника могли впізнати неодноразово за весь час, доки він ходив голосувати у нетверезому стані. Не менш нищівну критику проходить і теорія про те, що Едгар Аллан По помер від алкоголю і від алкоголізму, оскільки раніше за ним і помічались такі грішки, під кінець свого життя він дав обітницю стриманості, він утримувався від алкоголю і навіть Потім, коли взяли зразки волосся Едґара АЛЛАНА По вже після його смерті, то в ньому був дуже низький вміст свинцю, що говорило про те, що письменник дійсно дотримувався своєї обітниці аж до кінця свого життя, і, скоріше за все, він дійсно не був у стані алкогольного сп'яніння на момент, коли його знайшли. Проте Снодграс, який був прихильником цього руху стриманості, він ще дуже багато часу після того їздив по всій країні, читав лекції про те, як відомого американського письменника до смерті довело пияцтво і алкоголь, і він активно всюди просував саме цю теорію смерті Едґара АЛЛАНА По. Ще одними популярними теоріями є те, що Едгар Аллан По був отруєний чадним газом, або отруєний важкими металами, або взагалі в нього в крові був вірус сказу, що теж дуже складно зараз довести. Оскільки на тілі письменника не було жодних слідів укусу або навіть шрамів від укусу, який міг призвести до цієї хвороби. Є ще одна теорія, яка була представлена у 2000 році письменником Джоном Євангелістом Уолшем. У своїй книзі він представив теорію насильницької смерті Едґара АЛЛАНА По. В цій книзі за сюжетом письменника вбивають брати його нареченої. Це була доволі багата наречена, і вони зробили змову, підловили Едґара АЛЛАНА По, напоїли його і залишили там помирати, обставивши це так, ніби це все нещасний випадок. Проте це, звісно, всього лише фікція, придумана теорія для того, щоб зробити захопливий сюжет твору, і цей твір Джона Євангеліста Уолша не має жодної літературної цінності і просто така собі чудова розважальна фікція. Інші ж вважають, що причиною смерті Едґара АЛЛАНА По стала просто велика сукупність факторів, що він, скоріше за все, якщо його лікуючий лікар написав, що він страждав від френіту, то цілком можливо, що Едгар Аллан По страждав від енцефаліту або від менінгіту, і це стало причиною його смерті. Проте, як на мене, це все одно не пояснює того, де письменник знаходився в період з 27 вересня по 3 жовтня, де він зник майже на тиждень, чому на ньому був чужий і зовсім невластивий для його стилю одяг, кого він кликав перед своєю смертю і що саме призвело до загострення його хвороби. Абсолютно на всі ці питання зараз ми не можемо знайти відповідей. Проте у самого Едґара АЛЛАНА По, як ми бачимо, було велика кількість людей, які його недолюблювали. Навіть той самий Руфус Грізвольд, який отримав більшість паперів Едґара АЛЛАНА По собі, який був автором цього нищівного некрологу, написав коротку його біографію, яка була абсолютно засуджена товаришами По, в якій Чоловік цей писав, що Едгар Аллан По був розбещеним і вічно п'яним. Хоча, як зараз відомо, Едгар Аллан По ніколи не був залежним від наркотиків, він ніколи не був вічно п'яним, як я вже казала, він дотримувався цієї обітниці стримання. А в цій короткій біографії, яку написав Грізвольд, часто використовувалися так звані листи По, які зараз доведені і визнані фікцією і підробкою. А що цікаво, на цю коротку біографію дуже-дуже довгий час всі спиралися як на єдине правильне джерело, з якого судили про особистість письменника і навіть використовували його в літературознавчих аналізах його творів. Взагалі, Едгар Аллан По – це досить знакова фігура у історії жахастиків, хорору і детективу. Артур Конан Дойль, наприклад, казав так: кожне з детективних оповідань По – це корінь, з якого зросла література загалом. Де було детективи до того, як По вдихнув у них життя? Едгар Аллан По взагалі вважається основоположником детективної літератури, а також фантастичної літератури, тієї літератури, в яку входять наукова фантастика, містика та жахи. Отже, сьогодні у мене на цьому все. Як вам така тематика відео? Про що ще ви хотіли би почути? Що, на вашу думку, стало причиною смерті від такого відомого американського письменника? І взагалі, поки я читала цю історію, то думала, що чомусь зазвичай люди, які пишуть жахи і взагалі якось пов'язані із хорором і містикою, мають якийсь дуже містичний кінець Едгара Аллан По або, наприклад, Гоголь, про смерть якого також дуже часто розповідаються якісь легенди. Як думаєте ви, яке логічне пояснення можна було знайти тому, де знайшли письменника, і тому, як він виглядав, і тому, що, за словами лікаря, в ньому не було ні краплі алкоголю? Як вам атмосфера, яку ми зробили для наших хеллоуінських відео? Я надіюсь, це навіває вам такий осінній дух. В цей період до кінця жовтня на цьому каналі виходитимуть не тільки такі хорорні і страшні відео, тому що попереду нас чекає новий альбом Тейлор Свіфт, який я вже пообіцяла вам розібрати, коли мені самій стане щось зрозуміло серед всіх тих пасхалок. Плюс я постараюсь зробити відео, які мають характерний осінній вайб. Надіюсь, вам подобається це відео, ви поставите лайк, підпишетесь і поділитесь ним зі своїми друзями, можливо, навіть виставите в сторіс. Я була б дуже не проти, якщо ви мене відмітите на них. Люблю, цілую, обіймаю. Надіюсь, ви зараз в безпеці і почуваєте себе більш-менш добре. Всім па-па!
Ев, а прев'юшка, чи ти вже забила хуй?
Вибий відео, ти.